Привіт всім, шановні фанати тактичних і не дуже шутерів. Сьогодні в нас доволі цікавий пацієнт. Це пацієнт, який, в принципі, як на мене, доволі популярний в певних колах. І саме його ось ця популярність і приваблювала мене, але я ніяк не міг до нього доторкнутися. І ось я разом зі своїм прекрасним колегою Олександром Рестораном, і зараз ми разом з ним вам розповімо. Ready or Not – це тактичний шутер від першої особи від інді-студії Void Interactive, який наразі знаходиться в ранньому доступі вже півтора роки. Гру називають ідейним нащадком swat чотири через його вельми автентичну репрезентацію роботи спеціальних підрозділів поліції. Давай, перше твої враження про Ready or Not. От прям перші, коли ти зайшов тільки в гру, мені цікаво їх почути.
Я побачив двох мужиків спочатку, я такий: вау, тут є мужики. Моє перше враження, я коли перше зайшов в Ready or Not, я зайшов на полігон, мені було цікаво, кастомізація, оружие, і я побачив піксельні, <laughs> блядь, дікойлі від пострілів на дверях. Я такий: вау.
Да, да, це проблема не тільки в Олександра, це проблема абсолютно в кожної людини. Мої ж перші враження про Ready or Not були доволі позитивні. Ти заходиш, в тебе доволі такі відчутні анімації, відчувається вага, е, непогана стрілянина, ну от я там постріляв на полігоні, непогано відкриваєш е, кастомізацію персонажа, відкриваєш свій клас, а у класа прям реально дофіга всього, там можна обрати е, пістолет, автомат, е, тактичну штуку якусь, там, наприклад, дробовик е, для прориву або камеру е, під двері, типи армору, типи патронів, е, кількість гранат, кількість е, магазинів. Це насправді доволі цікаво. От як тобі, давай одразу будемо йти, як тобі кастомізація?
Взагалі, я приблизно вже знав, що на себе уявляє, бо я трохи дивився відоси про Ready or Not раніше по приколу. В принципі, для того етапу гри, на якому я знаходився, вона, я думаю, досить достатня. Хоча, насправді, зброї можна було б, я думаю, більше. Причому не просто іменно в загальну зброю, а трохи більше різноманітні, тому що нахуя мені десять автоматів А Р-системи. І нуль булпапів.
Да, да.
І нуль булпапів. Ну, для приміра чисто.
Я от якраз погоджуюсь, в мене от прям в плані написано, що чомусь е, зброї на А Р-системі, ну їх штуки три-чотири, і це реально дохіра плоті.
Якщо, наприклад, зброї може трохи мало, то усе решта — це кастомізація еквіпмента і його вибір загалом досить такий балдежний.
Але е, ось, е, можу, можу до плюсів долучити ще доволі непогану стрілянину.
Вона не аркадна, як Call of Duty, але, в принципі, вона в міру симуляційна. І для такого P V E формату, я думаю, вона приємлема.
Ready or Not всіма своїми механіками та сутностями намагається створити максимальний ефект занурення для гравця. І потрібно визнати, що це в нього виходить дуже добре. Кожна місія відчувається як гра з високими ставками, де на кожному кроці оперативників може очікувати смертельна небезпека. Ви прямо таки вживаєтесь в роль бійця і сприймаєте бойову ситуацію як реальну.
Блядь! Я думав, він випадково зверху.
Тут прямо от місії, особливо там місія з двома наркоманськими будівлями, з трьома там навіть, вона прям дуже імерсивна. От, Саня, як тобі було грати?
Там, я сказав би, два з половиною даже, ну це таке.
Да-да-да.
Ну, взагалі, перше дослідження локації — це дуже такий унікальний досвід. Ну, тобто, перше дослідження взагалі гри, досліджуєш і локації, і штучний інтелект, ти сприймаєш його як виклик.
На користь іммершену та реграбельності також йде зміна розташування ботів після рестарту. Вам не вдасться завчити спавни і пронестися по локації. Кожного разу будуть нові точки загрози, і тому постійно необхідно бути в повному фокусі.
Да, там можуть бути і різні спавни ботів, і різні стан дверей, там можуть бути відкриті і закриті.
Також, що ми з тобою відмічали, що гра дає реально нормальну таку кількість інструментів, щоб нормально покоопитись. От якщо у вас там, от ми втрьох грали, до нас приєднався Ярослав з Геймергейту, ми втрьох так ну, нормально потактикулили.
Та гра — це досить такий непоганий полігон, я би сказав, я би сказав, навіть інструментарій. У вас є безліч інструментів, аби створювати фан. У вас є купа локацій, у вас є достатньо зброї, і у вас є купа кастомізації свого персонажа.
Тобто так, різноманітність підходів тут в грі є. Ви можете, в принципі, обирати там або газова стратегія, як ми це називали з пацанами. Тобто ви можете дійсно обирати з друзями, як ви будете відігравати, і це додає ось цей рівень ролплею, що доволі позитивно. І взагалі, перше твоє враження, як ми вже сказали, від гри, воно доволі позитивно. Тобто перші дві-три години ти граєш і тобі подобається. Перші враження у вас реально можуть скластися такими, що ви подумаєте, блін, ну це хоч і early access, ну зі своїми там невеличкими проблемами, але, певне, доволі компетентний тактичний шутер. І це буде ваша найголовніша помилка, тому що тут гра починає проявляти свої мінуси. Чим довше ви граєте в Ready or Not, тим більше ви помічаєте фундаментальних проблем, які сильно псують ігровий досвід.
Я скажу так, у мене зараз, коли я згадую Ready or Not, після оцих наших десяти годин, я таки думаю, блін, так так круто, прикольно, хочеться повернутися, але потім я згадую, який же всратий штучний інтелект, і я вже не хочу все грати взагалі, блін, ніколи в своєму житті.
Ну от, як сказав Олександр, почнемо, блядь, з їбучого штучного інтелекту. Штучний інтелект тут, він е, буває на двох е, полярностях. Він може бути або супер тупорилим і витворяти просто якісь дебільні речі, може бігати перед тобою. Або це просто Саша Сімпл їбашить за ВП, розвертається, дає flickshot no scope триста шістдесят тобі в їбучку. Це піздець.
<laughs>
І він зламаний тут і в опонентів, і в заручників, в цивілів.
О, я так розумію, в тебе є кадр, де стоїть цивіл, який не хоче здаватися, а його окружили, от ми троє стоїмо, типу, він в углу, а ми їх зажали, і він тупо, я не здаюсь, ні, я не хочу, щоб мене зв'язували, я постою, блядь.
Да, да. А як він відбігав від нас, блядь, просто він, типу, почав тікати від нас.
<laughs>
Чому? Нахіра? Для чого це робиться? Необхідність всіх змушувати скласти зброю серйозно фруструє. Причиною цього є абсолютно невідомий алгоритм дій для досягнення цієї мети. Одній людині може бути достатньо одного крику, Інший же кришталево похуй плюс поїбать на постріли. Чи це реалістично? Думаю, так. Чи це комфортно грається? Точно ні.
І зараз помремо, давай.
Там, де... Там, де красні комнати? Давайте в загальному, те, що це такий swat геймплей, де головне не вбивати, а нейтралізувати ворогів, це зрозуміти можна, але інструментарій для цього геймплея поломаний нахуй.
Так, в мене на футажах є, е, здається, момент, де ми кинули газову гранату, чел стоїть, кашляє, я підходжу до нього, щоб його в'їбать, і він в моменті, в нього штучний інтелект, скрипт прокинається, що я типу поруч з ним, е, гра забуває, що в нього статус в газі, і він тупо мене, блядь, ваншотить в melee. Цю проблему можна легко списати на Early Access, хоча для мене дивно, що за півтора роки в ранньому доступі такі проблеми все ще існують. Але в цілому неадекватність штучного інтелекту є найбільш фруструючим елементом гри. Він працює занадто криво для гри, в якій ей ай опонентів грає важливу роль в ігровому досвіді. От, наприклад, взаємодія з вікнами. І з вікнами тут пізда, тому що боти через ці вікна гатять, наче їх для них немає. Але спойлер для гравців, замість вікон якісь мильні текстури.
Це виглядає як льот непрозрачний, блядь, не знаю.
На мапі ав- з автосалоном є невеличка кімнатка, і з- і в ній є три віконечка, такі дуже вузькі і високі. Ми через них не бачимо ніхуя, по-перше, тому що ніч, по-друге, через вищезазначену проблему з текстурами. А ці клоуни єбашать через них, через ці вікна, а іноді в тебе летить крізь стіни. І знову ж таки згадуємо, що гра в Early Access, і це нібито можна пробачити. Ну, це від гравця залежить. Я, наприклад, натурально ахуєваю від штучного інтелекту та його X-рею. Проте в грі є і проблемні геймдизайнерські рішення, які сирістю гри вже ніяк не виправдати. Наприклад, рішення не давати спринт та стрибок. Я не знаю, чому хтось з розробників завважав хорошою ідею забрати у оперативників базову мобільність. Ніхто не просить дати тактичний спринт з колди чи тайтанфолівські стрибки з джетпаком. Нам необхідна можливість банально прискоритись та підстрибувати, тому що відсутність цих механік дуже сильно б'є по комфорту гравця. Зокрема, це проявляється в виконанні завдань на локаціях.
Ти її зачищаєш, ти її всю пройшов, дивишся об'єктиви, ти не всіх вбив. І ти повільною ходьбою хвилин десять просто обходиш локацію, тому що гра ніяк не вказує, де цей ворог. Сам ворог, він чилить, йому поїбать. Тільки що вбили його десять друзів, а він навіть і звука не іздає. І ти повільною ходьбою нудно досліджуєш локацію, яку ти вже обійшов три рази. Це антонім слова фан.
А якщо навіть ти всіх вбив, в тебе можуть бути інші об'єктиви, як, наприклад, знайти пакетики з амфетаміном, які, звісно ж, ніяк не підсвічуються, тому що реалізм, іди нахуй. І ти ходиш, дивишся, блядь, а це текстура? Або предмет. А це що? Це пропс? Чи підбираємий предмет? Ти не можеш зрозуміти цього. І зазвичай, коли ми вбивали всіх ворогів на мапі, ми просто натискали Quit Game і переходили на наступну місію.
Це був quit game без ніякої статистики. Зазначу, що статистика – це Єдиний інструмент, яким гра якось сигналізує, як ти пограв, що ти зробив, що правильно, що неправильно, яка твоя оцінка в загальному. Ти закриваєш гру і не дізнаєшся, скількох ти вбив, скількох ти проїбав, скільки було цивілів, який ти результат в загальному.
Повертаючись до стрибків, Саня, як ти думаєш, тут знадобилися б стрибки в цій грі?
Ну, знаєш, коли я проходжу локацію і бачу перед собою поріг в двадцять сантиметрів, який персонаж не може перестрибнути, я розумію, що це реалізм, це хардкор і це правильно. Те, що я не можу перепригнути і маю обходити цілу хвилину медленною ходьбою часть локації, це дуже реалістично і дуже фаново, найголовніше.
Я навіть не прошу про повноцінний стрибок, дайте можливість перестрибувати, просто перемахувати через укриття, як в Battlefield, там в старих чи в Call of Duty, просто перемахнути за укриття або там за якусь е, перепону. Це вже було б достатньо. Ні, в нас немає ні спринту, в нас немає ні стрибку. Це, хтось скаже реалізм, я скажу, що це незручно, це прям антикомфорт.
Якщо додати ці стрибки, реалізм не постраждає. Грати буде просто комфортніше.
Ще до теми комфорту ми будемо говорити про доволі дебільну колізію оперативників в дверях. Я розумію, що це реалістичний шутер, тут повинна бути колізія в оперативників, в союзників, щоб типу ви не проходили крізь один одного і не руйнували собі immersion. Але коли ви намагаєтесь зайти в двері і ви тупо застрягаєте, тому що ви не можете в них зайти, і тому зазвичай, коли ми заходили втрьох, коли ми особливо втрьох грали, типу, якщо хтось там, наприклад, зупиняється і стріляє не на ходу, і ми вдвох тупо стоїмо ззаду і такі а-а-а-а-а-а-а, або навпаки, він заходить і отримує пиздячок, хоче дати задню, а ми такі за позаду стоїмо, ні шагу назад, сука. Звісно ж, не потрібно в жодному разі повністю прибирати колізію оперативників. Це тільки зашкодить імершену. Проте трохи зменшити її задля комфорту в вищеназваних ситуаціях пішло б тільки на користь експірієнсу. Зараз же ми позбавлені можливості дати задню та змушені героїчно помирати.
Блять, я застряг.
Блять, зайдіть нахуй.
Продовжуючи тему хардкору заради хардкору, є в нас о, одна фундаментальна претензія до гри. Це коли ти граєш в паті, якщо хтось з вас помирає, все. Для цієї людини гра завершилась. З одного боку, це реалістично, так, але з точки зору гри, ви коли втрачаєте одну людину, ви або рестартите, або просто чел сидить, дивиться, як ви граєте. Ця проблема вже була в батл роялях на початку їх життєвого циклу, і з часом їй знайшли рішення. Гравцям дали можливість повертати своїх загиблих тіммейтів. Очевидно, що потрібно враховувати різні жанрові особливості Ready or Not та королівських битв, проте фундаментально проблема однакова. Гравець, який помилився, втрачає можливість грати. Живи, живи, живи. А, блядь, а Саня все вже нахуй.
Чи не помру? Ні, не помру. Да, так.
Так да, да.
Сука. Ви скажете, що Battle Royale — це казуальний режим? Так, згоден. Проте Ready or Not така ж сама гра, і в гру, сюрприз, мені хочеться грати, а не сидіти і дивитися на камеру, або рестартити при кожній можливості. Ми просимо додати, можливо, знаєте, якийсь там гаджет, от щоб ви його мож- могли взяти там замість тактичного слоту, наприклад, замість цього тарану, умовно, або дробовика для дверей. Якийсь адреналіновий шприц одноразовий, щоб ви могли людину, яка померла, його зареспаунити. Один раз. Це вплинуло б якось на баланс? Ні.
Взагалі, якщо говорити про хардкор в цілому, мене дивує, чому всі ці адепти хардкору не допускають ніяку кастомізацію ігрових режимів. Окей, ви хочете, щоб не було реса, я можу це зрозуміти. Зробіть дополнительний режим, де можна когось реснути, і ви побачите, чи це комусь потрібно, чи це хуйня єбана антиреалістична. Це P V E режим, в якому можна експериментувати. Тут немає ніякого матчмейкінгу, тут серваки не будуть розділені через те, що хтось додав якийсь новий режим.
За приклад можна взяти Insurgency Sandstorm, який має декілька режимів різного ступеня хардкорності. Є класичний конквест, де є постійний респаун, а є режими, де відродження відбувається тільки хвилями, а їх кількість обмежена. Або якщо брати P V E складову Insurgency, там є контрольні точки, захоплюючи які всі загиблі гравці відроджуються. Тобто ось цей хардкор заради хардкору, це доволі дивно, тому що люди забувають про те, що ну, це гра, і в гру хочеться грати. Коли от в нас хтось помирав, ну ми там декілька разів по приколу пішли вперед. Але от, наприклад, я помирав в клубі, тому що ну там в мене вбив якийсь чел. І потім я п'ять цих хвилин просто сиджу, дивлюся, як чуваки ходять. Чи це цікаво? Ні, мені типу впадло було сидіти, дивитися на це. Тому, узагальнюючи ось цей хардкор, деякі невеличкі твіки не вплинули б негативно на реалістичність, а вплинули дуже позитивно на ігровий досвід. Проте є аспект, який, на мою думку, грає дуже важливу роль в симуляторах спецназу. Це місії та їх дизайн. І в Ready or Not це доволі амбівалентна тема. Тут є і багато позитивного, але й дратуючих недоліків місцеві рівні не позбавлені. Ну давайте почнемо з того, що місія буквально може тебе наїбать. Ти дивишся на прев'ю місії, там ніч. От прям картинка нічна. Ти відкриваєш місію, там день. Зараз.
Ем, у мене питання до, до метеоролога.
А, але тут у мене
У нас буквально була ситуація, коли ми такі, так, ребята, йдемо на ночну місію. Я надягаю П Н В, інфракрасний фонарь, ща затактикулимо, йдемо на місію, а там день, блядь. Я стою з екіпом, який вообще безполезен день, я з ним ще хуже граю. І такий, ну, блядь, ладно.
Більш мінорна претензія, але для мене це все ж таки, ну, грає роль. Гра дає дуже-дуже мало наративного супроводу кожній місії. Прям, ну, дуже мало. Там тупо два речення про те, що відбулося, і все. Е, Вам не скажуть, що, не знаю, в готелі якийсь особливо важливий чиновник сидить, або захопили трьох трирічних дітей. Коротше, не вистачає наративної складової, наративної підтримки. Розумієш, що це не повинна бути якась доволі серйозна сценарна пропрацьовка, але хоча б якийсь бекграунд, якийсь контекст варто дати. От, наприклад, місія в клубі. Ти заходиш, на початку ти спавнишся, тупа купа трупів, заходиш в клуб, скрізь тіла лежать, просто розстріл, якийсь геноцид єбейший. Заходиш в клуб в центр, там купа тіл звалена в центрі танцполу. Питання, що? Чому? Що сталося? Е, в чому причина була така? Чому почали одягати е, белти шахідів на людей? Чому так багато людей вбили? Що сталося? Чому? Для чого? Немає контексту. Ще одна претензія моя. Пам'ятаєте, Payday два була така гра, і там персонажі перед тим, як відправлятися на місію, крадії, вони мали план будівлі, вони мали якісь е, точки входу помічені, вони мали можливість малювати гравці е, на мапі тактичні якісь пересування. Згадали? Так от, в симуляторі спецназу цього немає. У спецпідрозділу Special Weapons and Tactics є Special Weapons and Tactics, але немає Special мапи, блять. Тобто ви не маєте навіть приблизної уяви про будівлю, в яку ви заходите, або про зону, в яку ви заходите. У вас немає плану будівлі, у вас немає там умовної мапи, у вас немає потенційних місць загрози, у вас немає, ну от брифінгу просто немає. Хоча як це можливо? Ви спецпризначенці, вас же не відправляють з голою жопою без інформації. Брифінг перед завданням був в swat чотири, ідейним нащадком якого, по суті, і є Ready or Not. Тобто це було в грі дві тисячі п'ятого року, але цього немає в проєкті дві тисячі двадцять першого. І це не якийсь непотрібний елемент. Ні, це важлива складова ігрової формули. Завдяки брифінгу ви можете завчасно спланувати свої дії, позначити для себе небезпечні зони, та врешті-решт це лише додає плюс до занурення в гру. А без цього інструктажу ви змушені емпіричним шляхом вивчати level design, що означає відльоти від ботів в невідомих вам кутах та постійні перезапуски.
Це кімната, в яку ти заходиш і бачиш справа бота. Насправді ти його не бачиш, а він тебе бачить, і він тебе нахуй вбиває інста, без шансів.
Ця точка, ось цей вихід, це буквально one-way для бота. Ви виходите за двері, і він прострілює вас в піксель, а ви його не бачите, у вас немає можливості цього зробити. І флешка його не бере, ми це перевіряли на стрімі, флешка не докидається, ну, жодним чином. До речі, про гранати.
Вони тут мають абсолютно жахливу фізику. Я розумію, що це бюджетний проект Early Access, але я не хочу користуватися гранатами, тому що вони кидаються дуже хуйово. От ти їх кидаєш, вона летить якось, ну, ніби крізь кисіль. Тобто іноді level design Ready or Not видає неконтрольовані ситуації, які важко або взагалі неможливо вирішити без отримання поїбалу.
Може, щоб... О. Міязакі.
Також на одній конкретній мапі ми стикнулися з фейковою варіативністю, де начебто розгалужений початок рівня вів до однієї єдиної двері, запушити яку вельми проблематично.
Ми на стрімі десь годину намагалися зайти в локацію, і максимум нас заходило тільки половина команди, яка половина нас було троє, і максимум нас заходило двоє людей, які негайно вмирали, тому що там мільйон прострілів, які неможливо контролювати спокійно.
Е, ви спавнитесь в такому проїзді в арці. Можна піти ліворуч, е, через арку піднятися. Ти думаєш, що там буде окремий вхід. Можна піднятися просто по схилу і дійти до е, воріт, е, з яких ти можеш заходити. Але ти ж думаєш, що ти зараз підіймешся через арку, і ти вийдеш на якийсь інший вхід. Ти підіймаєшся і розумієш, що тебе виводить до тих самих дверей. Ну, тобто, один захід, один захід на локацію. Проте ця мапа, на щастя, не ілюструє собою весь level design. Загалом же Ready or Not пропонує вельми непогані та цікаві місії. Мені особисто дуже сподобався нічний клуб, який має доволі цікаву топографію, та вище названа медлабораторія, але й інші завдання тут вельми непогані, хоч і зі своїми невеличкими проблемами. Але в мене все ж таки є певна претензія до mission дизайну. Він тут доволі одноманітний. Гра не ставитиме перед вами якісь особливі цілі чи даватиме унікальні для локації шляхи проникнення. Ви не зустрінете тут якийсь літак з заручниками чи будівлю зі скляною стелею, через яку можна потрапити всередину. На мій смак не вистачає різноманітності саме в суті сценаріїв, а не тільки в їх формі. А так, як я сказав раніше, завдання тут непогано задизайнені і на геймплейному рівні, і на імерсивному. Проте ще кращий рівень імерсивності вам може запропонувати підтримка мого каналу. Інвестуючи в мене на BuyMeACoffee, Патреоні, Ютубі чи безпосередньо кидаючи в мене грошима через Monobank, ви глибше занурюєтесь в мій канал. Всі необхідні посилання для цього будуть в описі до відео. Якщо переходити до більш таких дрібних проблемок, то технічних, це вже можна списувати на Early Access, але про це потрібно сказати. Вибивання дверей, воно доволі дивне, тому що, щоб вибити ногою, недостатньо підійти в range, коли в тебе з'являється контекстне повідомлення, що типу press F to kick. Тобі потрібно підійти ще ближче на певну дистанцію, з якої ти можеш вибити двері. І то це може спрацювати не завжди. Тобто трошки є ось ця незрозумілість з вибиванням дверей. Ще з незначних проблем гри я можу відмітити, що хоч кастомізація нашого персонажа, його еквіпменту доволі широка, немає якогось розуміння, як це працює. От, наприклад, є в нас три типи пластин: кевларові, металеві та керамічні. І хоч самі ви можете приблизно здогадатись, яка в них градація захисту, якоїсь детальної інформації про це ви не отримаєте. Плюс відрізнити їх impact в реальному боєзіткненні доволі важко, Адже вас можуть спокійно покласти ваншотом і в важкому бронежилеті. Було б приємно, якби ми мали якийсь сегмент полігону, на якому ми могли б протестувати рівень захисту різних типів пластин та побачити їх практичну ефективність проти різних типів зброї. І в принципі, ця гра, хоч і має купу проблем, оцих е, саме е, на рівні геймдизайну, в неї є одна найголовніша, яка спіткає, до речі, дуже багато проєктів, е, особливо в Early Access, це відсутність довгострокової мети та прогресії. З одного боку, в тебе все відкрито, ти не повинен нічого викачувати, нікуди донатити, в тебе весь набір інструментів доступний з самого початку, і це круто. З іншого боку, з іншого боку, в тебе немає якоїсь довгострокової мети. В тебе немає куди йти, куди прямувати по прогресії. Ну, ти проходиш з друзями декілька разів кожну місію, або там не кожну. Пограєш в деякі режими складності. Тут є е, різні режими складності, заручники, там шахід з бомбою, рейд і так далі. Там вони різні є, ми грали лише в декілька. Тобто якась реграбельність в гри є, але от перспектив грати на довгу я не бачу.
В загальному геймплейний цикл Ready or Not виглядає наступним чином. Ви новачок. Перші кілька годин вас гра тримає, тому що ви її пізнаєте. Ви не розумієте, в чому її головні проблеми, і ви досліджуєте локації. Але потім, пізніше, коли ви вже гру дослідили, у вас немає ніякої мети грати це далі.
І це прикро, тому що от я б, певне, може і далі якось грав би. Якби в грі був якийсь плюс-мінус або сюжет, або, можливо, просування по кар'єрній драбині. Можна взяти приклад з Rainbow Six Vegas два, де в нас була система звань. За здобуття кожного нового рангу ми отримували різні предмети. Можна було б засунути в цю систему прогресії тільки косметичні айтеми, щоб не руйнувати ідею про вседоступність екіпірування. Ще в тому ж Вегасі була система Aces, яка містила три різні шкали очок, кожна з яких поповнювалась конкретними діями на кшталт вбивства з канату чи нейтралізації засліплених опонентів. Ця статистика могла б виводитись в якомусь окремому меню в грі, щоб можна було відстежити, який стиль ведення операції домінує у вашому плейстайлі. Але гра не робить найголовнішого, вона не зацікавлює тебе грати в себе. От вона не робить нічого, щоб залучити тебе в свій процес. Вона не хоче тебе залишити в собі, вона не хоче тебе утримати. Вона, типу, каже тобі: чувак, от я можу оте і те і те, що хочеш, то й роби.
Полігон – це, по суті, єдине, чим вона може вас зацікавити, але він страждає від усіх цих чисельних проблем, які ми сьогодні озвучили. Як я вже казав, я коли згадую Ready or Not, мені подобається її тактикульний геймплей. Але коли я згадую щонайменше, тільки щонайменше штучний інтелект, я страждаю від одної тільки згадки, я більше це не хочу грати.
До речі, я повністю погоджуся з Сані, тому що я буквально перед записом цього відео перевіряв деякі моменти, заходив в гру сам, щоб накидати план. І я заходжу, думаю, блін, ну це прикольно, це реально прикольно. Хочеться от зараз покликати Саню, щоб ми пішли грати, а потім він такий: Блять, немає сенсу. Ну от, правда, немає сенсу, плюс купа проблем. Ну і що, Олександре, твій от фінальний вердикт.
Як ми казали протягом всього стріма, коли ми в неї грали, це гра з потенціалом, але це висновок трохи сумний, тому що гра вже в Early Access півтора роки, або навіть більше, і вже хотілося б мати якийсь потенціал реалізований. Гра, в принципі, на один-два вечора піде.
Так, тобто гра може вас зацікавити, гра може дати вам якийсь experience, але, по-перше, це повинна бути саме ваша ініціатива, а не ініціатива гри. А по-друге, у вас повинна бути е, паті крута. Тому що якщо у вас немає паті, або у вас нудна паті, то вам не буде весело. Е, в нас була прекрасна паті тріо ігрожуравлів, з яким ми круто пофанились, але чи заслуга це гри? Я не думаю. В якійсь мірі, але ну не в тій, якій би мені хотілося. Ready or Not – це безперечно широкий полігон для випробування власних тактичних здібностей. Гра має поважний інструментарій та занурюючу атмосферу, що тільки йде на користь проекту. Проте відсутність довгострокової мотивації для гравця, деякі сумнівні рішення заради всеосяжного реалізму та купа проблем різного ступеня фрустрації не дають затриматись в цій грі надовго. Ready or Not висуває високі вимоги до гравців, але, на жаль, сама не може цим вимогам відповідати. Тому я можу рекомендувати цю гру лише фанатам тактикульного архіреалізму або тим, в кого є компанія відбитих друзів, з якими ваш геймплей суттєво додасть в барвах через кооперацію різного ступеня адекватності.
Заходимо.
Ви вбили його? <laughs> Зайшов, блядь.
Єбо! Зайшов, блядь!
<laughs>
Ой, бля!
Тим паче, що гра коштує лише п'ятсот гривень, що в наш час дуже і дуже демократично. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Будьте завжди готові в вашому житті та до нових зустрічей!